От у Радянському Союзі була дешева ковбаса, неймовірне ескімо. В їдальні можна було наїстися за копійки, а держава суворо пильнувала, щоб жодної хімії в їжі. Ви, певно, чули такі фрази від гомо совєтікусів, тих, які донині ностальгують за совковими часами. У цьому епізоді історії обману ми розкажемо, чому дешева ковбаса і здорова їжа радянської людини – це лише міф. І сумувати там нема за чим. Сталінські часи і їжа – речі взагалі несумісні. Штучні голодомори, війна – це вже добре відомі і доведені факти. Але навіть після Другої світової і аж до 1960-х років у Радянському Союзі була постійна нестача харчів.
То люди жили фактично ще в такій великій залежності від природи, від якихось чинників, які вони не могли пояснити, і також від політичної волі керівництва, так, і від цілком штучних ситуацій, які створювались із дефіцитом, власне, продуктів як каральним заходом для примушення суспільства до покори, і також для формування нової такої соціалістичної ієрархії, тому що існували конкретно відмінності в нормах постачання, в пайках, які видавалися також на фабриках для ударників, для інших категорій, які були більш привілейованими, для, безумовно, партійних і урядових працівників, і для звичайного пролетаріату. І тому ми говоримо про Голодомор не тільки як явище на селі, але також і в місті.
У 1930-50-ті ситуація із їжею була без перебільшення катастрофічною. Від 60-х стало трохи легше завдяки модернізації та індустріалізації, яку переживав не тільки Радянський Союз, а й весь світ. Але все одно залишалася велика прірва між столом партійної еліти і простою людиною.
Початок 60-х, хрущовський час, який, здавалося, був ліберальним в громадській атмосфері, але був абсолютно позначений фактично голодними навіть такими практиками, коли було кілька виступів робітників, які фактично не мали постачання, не мали достатньо хліба, м'яса, так, і це теж важливо пам'ятати, що це не тільки сталінського часу або періоду Голодомору, так, але і, наприклад, ранні 60-ті була величезна хлібна криза, після якої Радянський Союз почав імпортувати зерно. І був насправді, сьогодні ми дивуємося, як так може бути, бо Україна є житницею, є постачальницею збіжжя для цілого світу. Але абсурдність радянської економіки була такою, що вони імпортували в величезній кількості канадійське зерно.
Усі ностальгічні настрої нині звернені до років правління Брежнєва. У пам'яті радянської людини вони закарбувалися як золоті часи.
Брежнівська епоха – це дійсно той час, який згадують як золотий вік, як певну таку ситість, яка була такою лише у порівнянні із попередніми періодами такого гострої нестачі, гострого дійсно голоду і дефіциту.
Кожна каста, тобто партійці чи робітники-містяни, особливо індустріалізованих центрів, мали свої крамниці, картки на постачання, окремі їдальні, але меню у цих общепітах було різним. В той самий час були села, де навіть у 60-х роках ще не знали, що таке морозиво, його ще й не куштували. Такі випадки зафіксовано на українському Поліссі та Вінниччині. Ви ніколи не замислювалися, чому в народній пам'яті символом добробуту тих часів є саме дешева ковбаса? Все просто. Після голодних десятиліть в Радянському Союзі омріяною була білкова їжа. Ковбаса стала майже статусним атрибутом на тлі голодних сталінських часів.
Чому якби постачання стало кращим? Передусім через цей контекст холодної війни і постійне змагання із Сполученими Штатами. Так? І по цих показниках передусім м'яса і молока, те, що на той час вважалося малодосяжною мрією. Так? Тобто ця ковбаса, взагалі білкова їжа була певним символом статусності, певним символом досягнення людини. Так? Тоді як на Заході вже в той час почався перехід до зовсім іншого харчування, тобто зростання вегетаріанства, сьогодні веганства. І нам сьогодні дуже кумедно читати, коли радянська реклама, наприклад, рекламувала повидло, кажучи, що в ньому дуже багато калорій. Так? Тобто для нас це сьогодні звучить кумедно, а тоді для людей дійсно ще було це недосяжним набрати необхідну кількість хоча б енергії, калорій із тієї їжі.
Ще один міф, за яким сумують гомо совєтікус, начебто продукти були без шкідливої хімії, і це контролювала держава ГОСТом, государственним стандартам. Насправді ще як насипали небезпечні речовини, просто споживач про це не знав. Від 50-х років за ГОСТом стали дозволені барвники, емульгатори і консерванти. Звісно, у той час досить сумнівної якості. Як вам ацетон і формальдегід для копчення м'ясних виробів? ГОСТ, всупереч міфу, не був синонімом корисної їжі. Безперечно, якісні продукти існували, але їх розподіляли між спецмагазинами для партійців і посадовців. Тим часом простому люду була доступна, скажімо, ковбаса лише двох видів – любительська і докторська. Ота дешева, по 2 рублі 20 копійок – об'єкт марення нинішньої ностальгії. Ті, хто сумують за радянськими часами, чомусь забувають, що полиці продуктових магазинів були майже порожні, асортимент невеликий. У чому причина? Земля ж родила, тварини вирощували, працювати було кому, але дефіцит процвітав унаслідок планової контрольованої економіки і неефективного виробництва. Та й усі зусилля Союз кидав на важку і військову промисловості.
Яка, очевидно, була здатна виробляти там великі складні там танки і військові літаки, так, і працювати виключно на благо військової економіки. Але очевидно, що планова економіка не могла бути ефективною в менеджменті великої кількістю різноманітних маленьких потреб споживачів, роззосереджених на великій території. Так, і тому якби ця харчова промисловість особливо була сферою блату, доступу, діставання.
І також легка промисловість, очевидно, говорячи також про одяг як дуже статусний атрибут бажань, певних мрій і фантазій, в тому числі діставання якихось західних зразків одягу або більш модного одягу.
Такий підхід до економіки створював дефіцит у магазинах і породжував цілий прошарок тіньових ділків, які постачали продукти з-під поли. Тоді ж народилося поняття по блату. Скажімо, звичайний лимон можна було придбати лише за знайомством. При цьому заплатити утричі дорожче і ще й вистояти кілометрову чергу. Про ананас чи банан простий смертний і мріяти не міг. Їх просто не було у продажу.
Ці практики дефіциту, звичайно, породжували багато тіньових практик, але також планова економіка надмірно зарегульована, яка не давала ініціативи на місця, де люди могли би більш ефективно доставляти, обробляти, розпоряджатися харчовими продуктами, так, які особливо залежать від попиту, від різноманіття і від швидкості. Так? І тому ну, маса таких практик, як, наприклад, списування якихось перестиглих чи напівгнилих овочів чи фруктів, чи, наприклад, стимулювання робітників через роздавання якоїсь напівзіпсованої продукції, це все теж було компенсацією оцього дефіциту.
За кращими продуктами фарцовщики їздили у Москву чи хоча б у Київ. Там було значно більше можливостей придбати те, до чого не мав доступу провінціал. Одяг теж був у дефіциті. З цього користали ті ж ділки, які мали налагоджений контакт із контрабандою і підпільно ввозили з-за кордону імпорт, так звану фірму – джинси, шкіряні куртки та брендовий одяг. «Можу дістати» – таку фразу говорили напівпошепки і між своїми, бо весь іноземний товар у крамницях був недоступний, хіба лише найвищій касті. А одяг радянського виробництва мав дуже обмежений вибір. Як згадують люди, наприклад, чоловічі труси у крамницях були тільки двох кольорів – чорні і темно-сині. А от імпортний модний одяг створював довкола себе мало не міфологію, щось бажане і рідкісне серед молоді.
В радянській карикатурі, до речі, це було досить яскраво представлено, що люди молились майже на якісь ці предмети. І, звичайно, сьогодні люди, які згадують про ось ці аспекти життя в тіньових сферах радянського суспільства, як, наприклад, радянські толчки, так звані, тобто нелегальні ринки, де можна було дістати якісь західні омріяні товари, або фарцовка. Тому, безумовно, люди, які можуть згадувати про ці практики, були в них задіяні, вони мають дуже яскравий образ Радянського Союзу, тому що це були альтернативні простори, які заповнювали ось ці діри дефіцитів планової економіки. І, безумовно, в цих дірах можна говорити про це відчуття особистої свободи, ризику, ініціативи, все те, що було абсолютно не присутньо для більшості.
А більшість населення жила в значно сіріших буднях. Цілком інша реальність була в урядовців, партійної верхівки та силовиків. До них влада була вельми прихильна, щоправда, тільки доки вони залишалися на посадах.
Цей привілейований доступ, він був обумовлений, ну, необхідності вибудовувати лояльність цієї партійної еліти. Тобто замість виплати якихось великих зарплат для них їм надавалася низка якби тимчасових пільг, доступ до яких вони мали тільки на час заняття своєї посади. Тобто, наприклад, спецпайок, так, спеціальне отримання продуктів зі спеціальних їдалень, доступ до так званої, наприклад, обкомівської їдальні, квартира, відпочинок, путівки на там, море, наприклад, там, до Криму, так, якісь можливості закордонних подорожей.
Тим часом простій людині видавали талони на продукти. Були періоди, коли у крамницях ви мусили не тільки заплатити, а й мати особливий талон – дозвіл на купівлю. Його могли видавати за місцем праці чи прописки, ба більше, вам дозволялося купити тільки обмежену вагу, наприклад, пів кілограма ковбаси на місяць. У 80-х роках за талонами взагалі продавали все – від масла і цукру до мийних засобів і навіть обручок для молодят. Тож, якщо ви зустріли когось, хто справді ностальгує за совком, найімовірніше, ця людина чи її близькі мали безпосередній стосунок до владної верхівки.